Привіт, танкісти! З вами Лімон. Вкачував я гілку Баджера. Доки діє знижку на купівлю, доки є додатковий досвід. Це моє перше відео не зі стріму. Записую з озвучкою. Будь ласка, напишіть, <laughs> як воно буде, тому що я, скоріш за все, буду зараз бекати і мекати, казати свої емоції, як воно в бою відбувалося, на що я дивився і все таке інше. Тож бій починається. Тут можна прискорити, щоб не витрачати час. Їдемо в стандартну позицію. У нас непогана броня, але, на жаль, ми маємо дуже велику шишандру і зону кулемета, куди пробивають буквально майже всі. Підкатуємо до позиції, дивимось, хто там буде стояти. Тут як вапліс, треба було краще поцілити. Зараз тайп буде намагатись щось зробити. Дивлюсь на мапу, дивлюсь на розкатку. В принципі, наче все нічого не... Ну, наче все окей. Не наважуся тут дати шот, не бачу, куди він ховає лючки. Не вистачає висоти танка, щоб прострілити поміж сміття. Тут мене бісить дуже сильно, я пам'ятаю, коли це вже пофіксять цю грьобану камеру, котра просто вона прилипає до будівлі. От ще раз, от, от так я бішусь, да. Думаю, що тут треба, мабуть, вже кудись переїхати. І поки я вагаюся, я тут роблю велику помилку. Я відкатуюсь назад, мене закривають кущі, але вони закривають і супротивників. Зараз ми побачимо, що з цього буде. От. Оце була моя помилка. До речі, Йох там в чаті писав, що всі такі негідники. Він поїхав, як ви бачили, на центр мапи, перестрілювався з декількома танками. І, по суті, ну, я дивився і думав, може поїхати, може не поїхати, але розумію, якщо я їду, там все, там бій завершується. І я одразу піду в ангар. А мені потрібен дамаг, я хочу взяти майстра. Я хочу взяти, встигнути відмітки, скільки це можливо, поки я вкачую баджера. Виїжджає Тігр Маус, солоденький, він так класно їде, він показує своє ен ел де. Тут я намагався дати йому гуслю, зупинити його, але, на жаль, не, не виходить. Шукаю щочку, не пробиваю.
Тут я буду якось довертати корпус, щоб не отримувати пробиття. Це спрацьовує. Він намагається цілити в зону кулемета. Стандартне місце. Отримую поцілуночок в сранділь від Д З Т. Розумію, що Т дев'яносто п'ять, оця криса тилова, котра добре броньована, стоїть майже в останньому квадраті на мапі. Ніхрена корисного в цій грі не робить. Я тут сам один. Дуже сподіваюся, що Маус не поїде на мене. Д З Т даю лючок, якимось чудом просто туди залітає. Радуюсь цьому дуже сильно. Бачу, кат-, катить везеха. Думаю, іди сюди, солоденький, зараз я тебе буду приймати на тобі в каточок. У нас є трохи вже асіста, зараз ми його теж пофармимо. Бачу, що він не ремонтується і дуже довго в нього ремонтується гусля. Скоріш за все, там поганий екіпаж. Даю ще одну гуслю, на-, намагався, думав, що пройде з, е, дамагом, але, на жаль. Я просто добираю його, асіст нам капає. Дуже добре, дуже приємно. І зараз, дивіться, я зроблю помилку, яку роблять, ну, дев'ять з десяти гравців танків. Я можу сказати, що мені тупо пощастило. Ага, це буде трохи пізніше, окей. Так само каточок в тайпа. Сигналізує, що допоможіть. Оновлюємо каток. Дуже добре, що в нас таке швидке ка де. Це дозволяє тримати ворожу техніку на місці. Тут він, здається, може в нього відкатилось, поремонтувався. Чого я не використав ремку, тому що розумів, що я просто встигну його забрати в будь-якому випадку. Так воно і відбувається. Халявна домашка. От, да, саме цей момент. Яка помилка і що насправді тут було зроблено неправильно? Дивіться, в нас справа Д З Т, зліва А М Ікс. Виходить, що я, якщо викатую або на одного, або на іншого, то виставляю сранділь другому танку. Що відбувається? Я тут дав Д З Т, отримав дамаг, отримав дамаг від А М Ікс, а я дав всього одну тичку. Бачу тайпа, добираю, розумію, що, скоріш за все, я ще одну тичку прийму, тут без дамагу пролітає, кайфи. Якимось чином, як ви бачили, незрозуміло мені, забираю А М Ікс. Тут пощастило, Д З Т мав грати трохи агресивніше, як мені здається, даю вертуху, сподіваюся, що вона пройде, вона не проходить. І що робити, коли в танка два хп? Правильно, заряджаємо фугас і просто забираємо будь-куди. Ну, майже будь-куди, там, де нема екранів. Дивіться, Т дев'яносто п'ять вирішив поїхати. Йому хтось, може арта, я не знаю, дав якусь тичку, він не фуловий, але він простояв на одному місці. Весь грьобаний бій. Їду далі, шукаю. Не світився ворожий Т дев'яносто п'ять, я думаю, що він десь тут стоїть, так воно і відбувається, бачу справа. Привіт. На тобі раз тичечку.
На тобі сранділь два тичку. Здається, я тут не встигну. Да, я тут не встигаю, на цьому бій завершується. На жаль, не можу показати фінальні результати. В нас майже п'ять з половиною дамаги, дві тисячі асіста, і це майстер. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики. І оскільки я тільки ще вчусь піднімати свій скіл, будь ласка, пишіть ваші поради, як ви гадаєте, що було зроблено правильно, що неправильно, і якісь корисні речі як для мене, так і для тих, хто переглядає це відео. Всім дякую.